Я хочу щиро подякувати Богу. Я дуже щиро дякую Богу за пройдений шлях, ось уже 20 років минуло в минулому місяці. І мені дуже хотілося помолитися і подякувати Богу разом з тими, хто плакав зі мною в ті часи. І оглядаючись назад на весь пройдений шлях, я дуже хотіла бути разом зі своєю церквою. А сталося так, як і не планувалося, і не думала. І ось я серед вас. І тому дуже прошу, подякуйте зі мною Богу за дорогу, якою Він вів, за милості, які Він являв в моєму житті. І так, оглядаючись, я ніколи не почувала себе одинокою. І якби ви мене зрозуміли, коли я приходила в дім молитви, я завжди відчувала Бога, дивлячись на народ Божий. Отак подивлюся в обличчя, побачу посмішку дітей Божих, і я відчувала, що Бог зі мною. І дуже потішало Слово Боже. Так глибоко торкалося душі, і приходила утіха і розрада від Божого Слова. Я щиро дякую Богу. Підтримайте, будь ласка, і в цій молитві, і в подяки, і хочу розказати вірш «Дві лепти». Коли в твою скарбницю клали свої дари всі знатні й багачі, і я там, Господи, стояла, в своїх руках Тобі тримала всього дві лепти, тільки дві. Мені здавалось, що дивились на мене зверхньо багачі, під їхнім поглядом знітилась, та серце трепетно забилось, коли зустріла погляд твій. І в очах твоїх, Господь мій, у океані ласки й доброти я чітко бачу і сьогодні, як любиш ти, безмірно любиш ти. Говори до серця мого, Боже, я впізнаю ніжний голос твій. Він мене навчить і допоможе вірити, надіятись, любить. Як з тобою добре, Ісусе, та бувають часто у житті перешкоди, горе і спокуси. Говори тоді до серця, говори, говори, буди, тривож і стукай, говори до серця вдень, вночі, А твій образ у нестерпних муках хай завжди нагадує мені, що я кров'ю куплена святою, на хресті за мене ти вмирав, і, зміцнившись вірою твердою, я піду у світ перемагать. В імені Твоєму, всемогутній, перемога, правда і життя. В радісні часи, хвилини смутні, говори, бо слухає раба.